В Ірпені стартував восьмий відкритий художній пленер «Намальований Ірпінь» імені Володимира Сидорука. Упродовж тижня 45 художників із різних міст України створюватимуть картини на тему «Різдво в Ірпені».
Все, що вам спадає на думку, що уявляє ваша фантазія, що може об'єднувати два слова «Різдво» і Ірпінь, все це може бути відображено на ваших полотнах.
Тему пленеру традиційно оголосили на першій зустрічі його учасників у міській бібліотеці. Тут митцям видали й усе необхідне для роботи. У залі зібралися як старожили ірпінського пленеру, так і новенькі. Живописець Олександр Ольхов, друг засновника пленеру Костянтина Могилевського, не пропустив жодного художнього зібрання в Ірпені.
І тут є дуже досвідчені художники, є молоді талановиті художники, і Ірпінський, он Заборовський, такий от хлопець дуже талановитий. Так що все буде добре.
А Олена Олександрівна вперше бере участь у пленері, хоча давно живе в Ірпені й відвідувала підсумкові виставки.
Я завжди, коли вони виставляються, я завжди ходила. І вони мене, ну, багато кого там знають, Владислава Задворського, все. Чого ви не участвуєте? Вам надо, ви стільки вивчили, ви стільки знаєте. Я думаю, ну, давай попробуємо.
Цього разу до пленеру долучилися й 17 молодих художників. Більшість з них – вихованці художньої школи Харгрі Арт Скул.
Це дуже круто, насправді, що нарешті молодь може брати участь в таких заходах і що нас бачать, нас будуть пізнавати, сподіваємося, скоро. І, в принципі, ми задоволені тут бути. Це дуже цікаво знати і стояти біля досить відомих людей, які справді розвивають нашу культуру, українську і не тільки.
Молодь Ірпеня, при Ірпінні усього, вона надзвичайно талановита. І щороку, попри будь-які ситуації, попри будь-які обставини, щороку все рівно молодь Ірпеня розвивається, вона зростає і вона росте з запитом на більше.
Восьмий пленер «Намальований Ірпінь» має й оновлений логотип. Його створили до сторіччя з дня народження Володимира Сидорука, яке відзначатимуть у січні 25-го року.
Тому за основу я взяла одну з його найвідоміших робіт з мальвами. Це безпосередньо з його роботи «Квіточка» та палітру, яка відсилає нас і до творчої зайнятості цього митця, і до минулого логотипу.
Підсумкова виставка восьмого художнього пленеру «Намальований Ірпінь» імені Володимира Сидорука пройде у п'ятницю 13 грудня. А поки художники налаштовуються та шукають Різдво в Ірпені.
Якийсь настрій святковий, вже так <laughs> відчувається Різдво.
І хочеться зробити щось таке казкове.
Зимовий художній пленер «Намальований Ірпінь» традиційно проходить за фінансової підтримки Товариства відважних. Під час підсумкової виставки представники товариства оберуть найкращу картину. Автор отримає грошову премію у розмірі 20 тисяч гривень.